дев'ятого серпня о дванадцятій нуль один до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в селі Бачка Золочівського району. Пожежа виникла в дерев'яній літній кухні розміром п'ятнадцять на п'ять метрів. До місця події прибули направлені пожежні підрозділи селища Олесько і міста Буськ та оперативна група Золочівського районного управління. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику вогонь швидко поширився дерев'яними конструкціями будівлі та встиг перекинутись на поруч розміщений гараж. Також існувала загроза перекидання вогню на поруч розміщений житловий будинок. Як з'ясувалось на місце події, до прибуття вогнеборців чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження, що проживає в цьому будинку, намагався самостійно ліквідувати загоряння. Однак отримав термічні опіки двох рук та обличчя другого ступеня. Потерпілого в стані середньої важкості госпіталізовано у Буську центральну районну лікарню. Пожежу вдалося ліквідувати о чотирнадцятій нуль шість. Внаслідок пожежі вогнем знищено літню кухню повністю, гараж площею вісімнадцять квадратних метрів, побутову техніку площею сімдесят метрів квадратних, господарський інвентар площею двадцять квадратних метрів, речі домашнього вжитку площею п'ятдесят метрів квадратних, одну тонну зерна. Також пошкоджено обшивку на житловому будинку площею двадцять метрів квадратних. Врятовано житловий будинок. До ліквідації пожежі залучилось дев'ять чоловік особового складу та дві одиниці спецтехніки, інформують у Головному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій Львівської області. Обставини та причини виникнення пожежі встановлюються.